Вітаю! Сьогодні на обзорі монетка України 10 гривень 2024 року. Медичні сили Збройних сил України. Ось так виглядає аверс монети. Професіоналізм та милосердя напис вверху бачимо. Гурт монети крупний. Монетка в капсулі, правда. І реверс монети, напис 10 гривень і дата 2024. Стандартна обігова монета. І на сьогоднішній день ціна такої монетки в ідеальному стані в районі 1,5, друзі, долара за один екземпляр монети. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.